Це був зал засідань, все, що осталось. Це тут уже хлопці, ну, багато чого прибрали. Тут перегородка була, вона рухнула. Ну, це був епіцентр.
Зал засідань Семенівської міської ради після прильоту шахеда в ніч на двадцять друге серпня. Третій поверх майже повністю зруйнований. Це місце, на якому зараз я стою, тут була трибуна, з якою виступали.
Це було десять, десять годин вечора. Ну, ми всі чули знайомий звук, як він гудить. Я чув, як він гудить. Тобто вже, ну, було зрозуміло, що зараз буде кудись приходи.
Поцілив шахед у будівлю міської ради, просто у залу засідань. Дах і верхній поверх будівлі зруйновані. Комунальники працювали з п'ятої ранку. До обіду розчистили від завалів центральну площу і периметр довкола будівлі міської ради.
Воно швидко так, момент секунди три-чотири, загудів, як мопед, і взрыв.
Житель Семенівки Олександр згадує події ночі. Каже, перед ударом шахеда лунала тривога, але він в укриття не ховався.
Кожен день стріляють. Так ховатися все время. Так це ж тоді не жити, не спать, не, не спать, не їсти.
У будівлі міської ради о десятій вечора нікого не було, каже Сергій Деденко, тому обійшлось без жертв.
Тут трохи щось горіло, там дах горів, покривельний матеріал, якісь рубероїди, смола. Ну таке, не глобально, тобто більше розрушень, ніж пожара.
Довколишні будівлі постраждали незначно, каже міський голова. В частині повилітало скло у вікнах. Будівля ж міської ради тепер для роботи непридатна.
Тепер будемо думати, як зимувати і що зробити, щоб, ну, пережити зиму.
В будівлі, яку тепер зруйнували, росіяни були на початку повномасштабного вторгнення в кінці березня дві тисячі двадцять другого року, згадує Олександр.
Вони приїхали сюди в Семеновку, на КАМАЗі з амбразурами, так, спецназ. Вони були там в воєнкоматі, тут. Забрали луна, этот, снігоходи з складу. Визвали всіх, поговорили, шукали бендерів.
Знайшли?
Ну, до сих пор шукають.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.